Піти у відставку всім співробітникам НАЗК порадив прем'єр Володимир Гройсман. Таку заяву він зробив на засіданні Кабінету міністрів. За його словами, торік НАЗК мало не завалило роботу. Нині ситуація повторюється. Такою діяльністю керівники агентства створюють серйозні проблеми для людей, які не встигнуть подати свої декларації, каже Гройсман. У Кабміні зараз Оксана Іваницька. Чекаємо від тебе подробиць, Оксано.
Олександре, дійсно, спочатку прем'єр, потім і міністри підтримали пропозицію звільнитися всьому складу Нацагентства з питань запобігання корупції, зокрема її голові Наталії Корчак за непрофесійну роботу. На Кабміні виступала Наталія Корчак, вона сказала, що НАЗК не винне у перебоях системи, те, що сайт не працює вже кілька днів, а за системне адміністрування відповідає інше підприємство «Українські спеціалізовані системи». Говорила також про нібито політичне замовлення проти роботи її агентства, і ось що на це відповів, зокрема, прем'єр Володимир Гройсман. Пропоную послухати.
Своєю безтолковістю і бездіяльністю. Що ви робите сьогодні? Своєю безтолковістю і бездіяльністю. Ви самі не здатні організувати роботу з вашого сайту, і таким чином ви ставите всіх людей перед загрозою два роки тюрми. Я вас запрошував сюди декілька місяців назад. У мене було одне питання. Я ж не питаю, як ви внутрішньо працюєте. Вам треба гроші, нате гроші. Ви хочете не, не з цим сервером працюєте, купіть собі новий сервер, оголосіть тендер, у вас є двадцять сім мільйонів.
Скаржилися і самі міністри, що не можуть подати декларації, адже за вчасне їх неподання їм загрожує, нагадаю, до першого квітня їм загрожує кримінальна відповідальність. Відповідала сама Наталія Корчак, вона сказала, що вчора переоснастили програмне забезпечення і що реєстри вже мають, вже працюють, за її словами. Також вона сказала, що система реєструє навіть спроби, навіть невдалі, тому декларантам, декларанти не мають перейматися відповідальністю. Пропоную послухати, зокрема, думку і міністрів, і Наталії Корчак.
Як нам бути? Ми розуміємо відповідальність, якщо ми не подамо декларацію. І це проблема не, не просто працівників Міністерства соцполітики, це сотні тисяч людей, які сьогодні працюють на державу, які не можуть подати декларацію. Ви пам'ятаєте, як до першого жовтня була та сама ситуація, і з якими потугами все це було зроблено?
Будь-яке входження в систему, будь-який рух в системі, він є фіксується. І це вважається поважна причина, із-за якої неможливо притягнення до відповідальності. Всі ці речі фіксуються. Однак, я знову ж таки підкреслюю, у нас є системний адміністратор. І всі питання до нього задавати так само, як задаємо ми, і ми відповідь не отримуємо.
Розповідає керівник НАЗК, що, ви знаєте, ми фіксуємо факти входу, це теж неправда. Я спеціально зайшов на сайт НАЗК Будь ласка, реєстр не працює. Зайти на сайт, задекларувати неможливо.
Є все.
Ніхто це не фіксує.
Ну і зробити все можливе і неможливе, наказав прем'єр Гройсман, щоб близько чотирьохсот тисяч чиновників змогли вчасно до першого квітня подати свої електронні декларації. Окрім того, Нацагентство з питань запобігання корупції має проінформувати а, тих людей, які мають, які мають можливість подати декларації до першого травня, щоб вони трохи зачекали і не перевантажували систему. Насамкінець додам, що ми встигли запитати саму Наталію Корчак щодо її можливої відставки. Вона сказала, що йти у відставку принципово не збирається. Олександра.
Оксана Іваницька з Кабміну. Прем'єр розкритикував роботу НАЗК і порадив членам агентства звільнитися.